Сумочки для переносу і зберігання. Сам розморожувач, кабель для підтримання в автомобілі прикурювача, кільце додаткове для транспортування і блок живлення. Так, ми зараз його під'єднаємо, щоб ви все побачили наглядно. Під'єднаємо до живлення, включаємо живлення до звукового сигналу. Рекламка йде продукта і виставлена калібровочна температура заводу виробника 36 градусів. Якщо вам потрібна більш або менша температура, ми можемо йому за счет клавіш вверх-вниз зробити більшу або меншу. Шаг 0,5 градуса. Особливості. Кришка, якою ми набираємо воду і наливаємо сюди, а не з-під крана, щоб ми не заливали, тому що тут знаходиться блок електронного керування. Особливості розморожувача в тому, що нагрів колби не знизу, а вона йде по всій площині. Тобто вона кругом нагрівається. Тут є ще така деталь. Слот розбитий на 4 додаткові камери. 1, 2, 3, 4. Ми можемо покласти різні спермодози і не переплутати їх. Ще особливістю є тут мікроліфт для підняття паєт. Ніде такого більше немає. Ця фішка тільки в наших розморажувачах. Дуже зручно. Ми встановили додаткове кільце, ми заливаємо воду. Воду краще заливати або з лієчки, або з кришечки, яка розрахована на те, що вона повністю сюди підійде. Об'єм води. Обережно, щоб не залити електронну частину. Тоді беремо, включаємо до звукового сигналу.
Так. Ще одна. Коли ви нагріли воду, щоб вона була більш равномірна, мікроліфтом можна її так розмішати, щоб була більш стабільна температура води. І наш прибор набирає температуру до заводської калібровки 36 градусів. Коли він набере, дисплей перестає мигати, і вона тоді стоїть, опускається на пів градуса, знову включається, і в такому режимі він буде працювати. Кидаємо паєти для розморожування 4 слота, як я попередньо казав. І коли пройде час, ми їх дістаємо. Від'єднаємо від живлення, виливаємо воду і він чекає наступної нашої дії.